Яку відповідальність понесуть учасники афери в Т Ц К на Київщині? Скільки зрадників і колаборантів виявило Д Б Р за час повномасштабного вторгнення? Та як товари, виготовлені в Р Ф, посилять обороноздатність українського війська? Про все це просто зараз у ТОП News. Вітаю! Д Б Р продовжує виявляти та розслідувати факти зради національних інтересів України. З початку повномасштабного вторгнення бюро направило до суду вісімсот дев'яносто чотири обвинувальних акти. Загалом у відомстві понад дві тисячі справ. З них за обвинуваченнями у державній зраді тисяча шістсот сімдесят дев'ять кримінальних проваджень, чотириста шістдесят справ стосовно колабораційної діяльності. тисяча сто сорок шість осіб отримали підозру, п'ятсот тридцять сім громадян розшукуються, більш як тисяча триста перевіряються на причетність до зради та колабораціонізму. Чекаємо вироків і нагадуємо, що відповідальність за зраду сувора та невідворотна. Також не забуваємо про справи Майдану. Д Б Р передало до суду обвинувальний акт щодо чотирьох кримських беркутівців, екс-командира взводу Севастопольського «Беркуту» та трьох його колишніх співробітників. Нагадаю, що під час Революції Гідності вони брали участь в силовому розгоні Майдану, а екс-командир підрозділу навіть вихвалявся у ЗМІ тим, що вони розстрілювали мирних мітингувальників. Після втечі Януковича та перемоги Революції Гідності зловмисники зі зброєю повернулися до Севастополя. Почали прислуговувати ворогу та сприяти анексії півострова, за що отримали громадянство від Р Ф та підозри від Державного бюро розслідувань в незаконному заволодінні вогнепальною зброєю, державну зраду та умисних діях з метою зміни меж території України. А за таке суд може на п'ятнадцять років позбавити волі. Час нічого не спише. Рухаємося далі. Цього тижня працівники Д Б Р спільно з митниками запобігли нелегальному ввезенню в Україну десяти тонн товару компанії, кінцевими власниками якої є росіяни. Різноманітні інструменти на понад чотири мільйони гривень ділки хотіли провести, використовуючи треті країни та фірми-прокладки, аби уникнути санкцій. Не склалося. Весь товар за ініціативи Д Б Р вилучено та передано до однієї з бригад спецпризначення Нацгвардії для відновлення її ремонтної та логістичної бази. Остання була втрачена під час боїв за Маріуполь у дві тисячі двадцять другому році. Разом до перемоги!
В середині червня цього року рідним братам колишніх народних депутатів Віктора Медведчука та Тараса Козака Д Б Р оголосило підозру в ухиленні від сплати податків. Уже на початку липня в межах досудового розслідування Д Б Р передало в управління держави завод з виробництва цегли у Львівській області вартістю понад п'ять мільйонів доларів. Саме брати одіозних політиків є кінцевими власниками підприємства, яке роками ухилялося від сплати податків, а зекономлені гроші йшли на фінансування збройної агресії Р Ф проти України. У державну власність також перейдуть позашляховики, понад десять гектарів земельних ділянок та тридцять одна тисяча квадратів нежитлових приміщень. Сподіваємося, що усі ці статки уже приносять доходи в кошторис країни. Розслідування триває, і хто зна, які ще скарби заховані підозрюваними втікачами. І наостанок Д Б Р завершило розслідування щодо злочинної організації з-поміж працівників територіальних центрів комплектування. Маючи вплив на ухвалення рішень щодо мобілізації, службовці заробляли на ухилянтах чималі гроші. Дев'ятеро посадовців зі столиці та області, керівниця В Л К одного з районів Київщини та спільники з інших регіонів під егідою екс-керівника Київського обласного військкомату вносили неправдиві дані до військово-облікових документів про стан здоров'я військовозобов'язаних і таким чином знімали їх з обліку через непридатність. Структура злочинного угруповання була чітко продумана. Одна частина відповідала за пошук клієнтів, інша – за незаконне оформлення документів. За цією схемою щонайменше сотня ухилянтів могли виїхати за кордон. Платили за таку послугу чималеньку суму – від шести до десяти тисяч доларів. Семеро громадян підозрюються у створенні злочинної організації та незаконному переправленні через кордон. Справа в суді, чекаємо вироків. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.